Пісні вночі, 1 березня. Хай душа моя вмре смертю праведних, і кінець мій хай буде, як його. 4 Мойсея, 23 розділ, 10 вірш. Наш Господь Ісус був праведним, і коли ми думаємо про смерть, то повинні думати про Нього і про Його смерть. Ми повинні пам'ятати, що так, як Він поклав своє життя, так і ми повинні класти наше життя за братів. Як Він пожертвував земними інтересами, вигодами, привілеями і приємностями, щоб мати змогу померти жертовною смертю згідно з божественним планом, так і ми повинні пам'ятати, що ми зобов'язалися схожим чином померти з Ним. Бо якщо ми будемо мертвими з Ним, то будемо також жити з Ним. А якщо страждаємо з Ним, то будемо також царювати з Ним. Наша надія на співучасть із Ним у Його воскресінні до слави, честі та безсмертя ґрунтується на нашій вірності у співучасті з Ним у Його смерті, яка означає також частку з Ним у стражданнях теперішнього часу. Але коли ми, підкріплені міццю внутрішнього чоловіка, стоїмо і з гори Пісги бачимо перед собою величну панораму, то чому би смерть чи супутні їй страждання мали зупинити нас? Ні, усьому цьому ми радіємо і тріумфуємо через нашого Господа і Відкупителя, нашого Голову.